І з Різдвом Христовим щиро вас вітаю. Щастя, радості, любові вам усім бажаю. А найбільше в вашім домі, сім'ї та родині хай панує мир Господній. Мир, якого нині нам приніс Ісус Христос, народившись в яслях. Тож бажаємо для вас радості та щастя. Хочу ще раз привітати в цей святковий час із Різдвом Христовим вас. Вітаю, дорога церква!
I greet you, dear church.
Приємно бути в Домі Божому.
It is pleasing to be in the house of the Lord.
Сьогодні багато говориться хороших речей, світлих, ясних.
Today, there's very, there's a great deal of good things spoken, bright.
Але я хотів би звернутися до більш практичної речі.
But I want to turn to a more practical matter.
Що ми можемо взяти для себе з історії про Різдво?
What can we take for ourselves from the story of, of Christmas?
Я зачитаємо декілька місць Слова Божого,
I'd like to read from a few passages from the Word of God,
і ми трошки порозмірковуємо.
and we'll reflect over them.
Перше місце буде перша книга Самуїла, тринадцятий розділ, восьмий вірш.
The first passage will be from the first book of Samuel, the chapter thirteen, verse eight.
«І чекав він сім днів умовленого часу, що призначив Самуїл, та Самуїл не прийшов до Гілгалу, і народ став розбігатися від нього».
Then he waited seven days according to the time set by Samuel. But Samuel did not come to Gilgal, and the people were scattered from him.
Друге місце – це друга книга Самуїла, двадцятий розділ, четвертий і п'ятий вірші.
The second passage, the second book of Samuel, chapter twenty, verses four through five.
«І сказав цар до Амаси: склич мені юдеїв три дні, і ти стань тут.
And the king said to Amasa, Assemble the men of Judah for me within three days, and be present here yourself.
І пішов Амаса, щоб скликати Юду, та спізнився він означеного часу, про який він умовився.
So Amasa went to assemble the men of Judah, but he delayed longer than the set time which David had appointed him.
І ще одне місце Слова Боже – це післання до Галатів, четвертий розділ, четвертий вірш.
And the next passage will be the letter to the Galatian church, chapter four, verse four.
Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що народився від жони та став під законом,
But when the fullness of the time had come, God sent forth his son, born of a woman, born under the law,
щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли.
to redeem those who were under the law, that we might receive the adoption as sons.
Ось такі три місця Слова Божого.
These are the three passages from the Word of God.
Якщо уважно придивитися до них,
If you know, if you read them carefully,
там можна взя... побачити одне таке характеристику людини.
you can see one human trait described there.
В цих подіях говориться, в перших двох подіях говориться про те, що люди запізнилися.
In the first two events, from the first two passages, we read that people were late.
Скажіть, це хороша характеристика чи ні?
Tell me, tardiness, lateness, is that a good trait or not?
Ні.
Of course not.
Я пам'ятаю, коли я вперше влаштувався на роботу тут в Кентаках,
I remember when I first got a job here in Kentucky,
і коли я приходив за декілька хвилин восьмої на роботу,
and when I would arrive a few minutes before eight to work,
мій менеджер стояв при дверях, він так дивився на годинник,
my manager would stand at the door and he would be looking at his watch.
і він дивився, як, в який час приходять робітники.
And he would know at what time his workers were coming.
Були такі, які приходили вчасно,
There were those that showed up on time,
і були такі, які запізнювалися.
and there were those who were late.
І ті, що запізнювалися, вони там довго не пропрацювали, їх звільнили.
And those who were late did not work there for long. They were fired.
З їхнім життям нічого не сталося, вони просто втратили роботу.
Nothing big might have happened with their life, but they simply lost their job.
Але є такі моменти, коли запізнення відіграє таку роль, що повернути того не можна.
But there are moments when being late is so critical that it might have a big impact that you cannot turn it back afterwards.
Коли ми подивимося на першу історію із Самуїлом,
When we look at the first story with the prophet Samuel,
там не написано, чому він не прийшов на умовний час, він запізнився.
the Bible does not tell us why the prophet was late. He was simply late.
І Саул прийняв неправильне рішення.
And King Saul, he made the wrong decision.
І все його царство, воно пішло так донизу.
And from that moment, his entire kingdom went down.
Другий момент, коли цар попросив одного воєначальника, каже, ти збери мені людей на три дні.
And the, the, sec- in the second event, a king told his war commander, gather all the people in three days.
Але він також запізнився по деяких причинах.
But he was also late for a, some reason.
Але це запізнення коштувало йому життя, він загинув.
But because of his lateness, this man, he lost his life.
Але друге, останнє місце, яке я зачитав,
But the last passage that I had read,
там говориться про нашого Бога.
it speaks of our, of our God.
Написано, коли настало виповнення часу, Бог післав Сина свого Ісуса Христа на цей світ.
We read that when the fullness of the time had come, God sent forth his Son, Jesus Christ, to this earth.
Скажіть, Бог запізнився?
Tell me, was God late?
Ні.
No.
Бог в своїй великій премудрості, дивлячись глобально на, на цей світ,
God, in his great wisdom, looking globally at this entire world,
Він побачив той правильний момент, коли потрібно послати Сина свого Ісуса Христа.
he had seen that right moment when he needed to send his Son, Jesus Christ.
І, можливо, коли подивитися на такі прості обставини, Ізраїль під рабством римлян,
And when you, if you look at those circumstances, when you see that the nation of Israel is under the Roman rule at that time,
Вифлеєм таки не приготовлений до того, щоб Христос прийшов.
Bethlehem is not prepared at all to receive Christ.
Христос народжується в такій бідноті, в таких поганих умовах.
Christ is born in a lowly Stay in poor conditions.
А здається, по-людськи це неправильний час.
From our human eyes or perspective, it might seem that it's not the right time.
Але Бог каже, коли настало виповнення часу, коли на Божому, в Божих планах був той самий час запланований.
But we read that here it says that when the fullness of the time had come, when God's appointed time had come,
І Він післав Сина свого.
he sent his son.
І ми відзначаємо цей день.
And we celebrate this day.
І ми відчуваємо в своєму житті.
And we feel it in our life
Бог не запізнюється.
that God is not ever late.
І я хотів би сьогодні для нас з вами,
And today, for you and I,
я хотів би відзначити три речі, в яких важливо нам, як людям, не запізнитися.
I'd like to call out three things in which we should not be late as people.
Тому що запізнення в цих речах, воно має неповоротний результат.
Because lateness in these things can have results that we can later not change back.
І я хотів би, що коли ми будемо згадувати Різдво, можливо, наступного року, щоб ми згадували, що є такі речі, в яких нам не можна запізнюватися.
When we celebrate Christmas next year, I'd like for you to remember there are things that we should not be late in.
І перше, яке що я хотів би відзначити, це наше особисте спасіння.
And the first thing that I'd like to note is our own personal salvation.
Оце все, що ми відзначаємо, це все ради того, щоб ми з вами могли мати доступ до неба.
Everything that we celebrate, everything that we do is for us to have access to heaven.
І сьогодні перший брат, він сьогодні розказував про те, як воно нам було відкрито.
And the first brother today, he had shared as to how that access to heaven had been opened to us.
Тому що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
For God had so loved the world that he gave his only begotten Son, that everyone who believes in him should not perish, but should have everlasting life.
О, все те, що було в історії з Ісусом Христом, для чого Він прийшов, як пройшов земну дорогу, як помирав, воскресав, це все ради того, щоб ми з вами мали спасіння.
Everything that took place with the life of Jesus Christ, his coming here, his life here on earth, why he had died, was all for the purpose of us having salvation.
І сьогодні, можливо, є на цьому місці люди, які ще не зробили цього рішення. Знайте, що ми відзначаємо Різдво, тому що Бог хоче, щоб ти спасся.
And if there are people today that have not made that decision, that have not accepted salvation, note that we celebrate Christmas because God wants you to be saved.
Можливо, ти думаєш, що сьогодні не, не той час, не ті обставини, все воно не так.
Maybe today you think that today is not the time, it's not the right circumstances, nothing is right.
Але Слово Боже говорить, що ось сьогодні день спасіння, ось сьогодні час приємний.
But the Word of God tells us that today is the day of salvation. Today is the good time.
Сьогодні час робити це рішення, служити для Господа.
If you haven't made it, today is the time and day to make that decision to serve the Lord.
А що з тими, хто вже прийняли це рішення?
What of us who have already made that decision?
Я хочу, щоб ми відкрили Слово Боже. Филип'ян, другий розділ, дванадцятий вірш.
I'd like for us to open to Philippians chapter two.
Другий розділ, дванадцятий вірш. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, і страхом, і тремтінням виконуйте своє спасіння.
Therefore, my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling.
Виконуйте своє спасіння.
Work out your own salvation.
Можливо, сьогодні думаємо, що ми покаялися і вже на цьому все-все.
Maybe someone thinks that we have repented and that's it.
Не потрібно більше нічого робити.
I don't need to do anything else.
Але Слово Боже вчить нас другого, коли ти отримав оцей подарунок, отримав це спасіння, ти тримай його, бережи його кожен день, практикуйся в цьому.
But the Word of God teaches us that once you have accepted the gift of salvation, hold on to it, cherish it, keep it dear, work out your salvation.
Не відкладай на завтра, що я буду жити краще.
Do not set for tomorrow that tomorrow I'll live a better life.
Я завтра почну більше любити.
Tomorrow I'll love more.
Я завтра буду більше прощати.
Tomorrow I'll forgive more.
Я завтра не буду того чи іншого дивитися чи слухати.
Tomorrow I won't be looking at something or listening to something.
Можна запізнитися.
You can be late.
Слово Боже говорить в книзі «Об'явлення Івана Богослова».
The Word of God tells us in the book of Revelations,
Ім'я переможця я не викреслю з книги життя.
I will not blot out the name of the victor from the book of life.
Юда, я не знаю, що він думав.
Judah, I'm not sure what he was thinking.
Можливо, він думав, що все воно так пройде, Христос явить свою силу, і нічого з ним поганого не станеться.
Maybe he thought that everything would pass by normally. Jesus would display his great power and nothing would happen to Jesus Christ.
І він пішов туди, змовлявся з священниками, взяв ті гроші заробить.
And so Judas Iscariot, he went to the priests. He made a deal with them to earn that money.
Але в кінці кінців він глибоко каявся.
But in the end, he re- tried to repent deeply.
Оті гроші вони не принесли йому спокою.
That money did not bring him any peace.
Але було вже пізно.
But it was too late.
Було пізно міняти і жити лучше.
It was too late to change that decision and to live a better life.
Було пізно повертати ті речі, які він взяв неправедно.
It was too late to return those things which he had taken unrighteously.
І я хочу сказати для нас всіх, дорогі друзі, бережімо своє спасіння.
And therefore, dear friends, I would like to tell us all, let us hold on to our salvation.
І страхом, і тремтінням працюємо над цим кожен день,
With fear and trembling, let us work it out daily,
щоб нам не запізнитися
that we not be too late
і не бути на одній, на одному рівні з Юдою.
and not be on the same level as Judas Iscariot.
Друга річ, про яку я хотів би зазначити.
And the second thing that I would like to note,
Це любов до нашого ближнього.
It is love to our neighbors, to our near ones.
Слово Боже каже, що люби свого ближнього як самого себе.
The Word of God tells us to love your neighbor as you love yourself.
Сьогодні в мене немає багато часу розказати вам все детально.
Today, I don't have enough time to share and dive into this theme deeply
Про, про сусіда, про далекого родича, про, про, про владу.
about our neighbor, about our distant relative, about our authorities.
Але я хотів би сьогодні поговорити про ближчий круг, про нашу сім'ю.
But today, I'd like to speak about our closest circle, about our family,
Про чоловіка, про дружину, про дітей.
about a husband, a wife, children.
Є такі речі, з якими можемо запізнитися,
There are things in which we can be too late,
і потім їх не можна поправити.
and then afterwards we cannot correct them.
Відкриємо Слово Боже, перше Коринтян, сьомий розділ, третій вірш.
Let us open to the First Corinthians chapter seven, verse three.
Написано такі слова: «Нехай віддає чоловік своїй дружині потрібну любов, так само і чоловікові дружина».
Let the husband render to his wife the affection due her, and likewise also the wife to her husband.
Є те, що ми повинні давати один одному.
There is that which we need to give to one another,
Відповідну любов.
that due affection or that due love.
Я трохи продивлювався статистику.
I was taking a look at, stati- at statistics,
І в сімдесят-вісімдесят відсотків причини розлучень
and s- the reason for seventy to eighty percent of divorces,
– це lack of commitment.
it was a lack of commitment.
Або ті зобов'язання, які ми беремо, люди лінуються або не хочуть, або друга половина не заслужила її, і вони не виконуються.
Or those duties that we take upon ourselves when we become married, people do not want to, or they do not fulfill those duties in a relationship.
І люди того не роблять.
People do not do that.
І буває, подружжя проживає життя,
And a married couple might live their life,
але вони стають зовсім чужими людьми.
but they become strangers to one another.
Вони, буває, їздять поокремо,
They might drive s-, in separate vehicles.
навіть, буває, на зібраннях сидять окремо.
They might sit in church separately from one another.
А все те воно десь починалося з того, що був початок.
And it all began from some beginning,
Що хто десь в чомусь запізнився,
that someone was too late in something.
десь когось в чомусь не підтримав,
Someone did not support some, the other in something,
не поміг.
did not help.
Вчені прості такі, вони робили багато досліджень про сімейне життя.
Scientists, they made many investigations or studies into family life.
І вони визначили, що прості обійми,
And they said that s-, the simple act of giving a hug,
якщо його дати один одному
if you give a simple hug to one another,
від восьми до дванадцяти раз
eight to twelve times in a day,
в день, Воно настільки покращує відношення.
It increases relationship, relationships so much.
Скажіть, як важко це зробити?
Tell me, how difficult is it to give a hug?
Підійти і обняти твою дружину або твого чоловіка.
To come and hug your husband or wife?
А ви подумайте, коли ви останній раз це зробили?
And think to yourself, when was the last time that you gave a hug to your loved one?
Прості обійми.
A simple hug.
Знаєте, є речі до наших, з нашими дітьми.
You know, there are things in relation to our children.
Написано, що настав юнака на початку його дороги.
It is written to set a young man at the beginning of his way,
І коли він постаршає, він з неї не зійде.
and when he will grow old, he will not depart from it.
Скільки часу юнак залишається юнаком?
How long does a young man remain young?
Є тільки виділений час, коли ми маємо це зробити і не пізніше.
We only have a certain period of time when we can do this and no later.
Тому що коли вже діти виростають, вже тоді їх так не виховуєш, як ти можеш зробити це в меншому віці.
Because when the children grow up, you cannot raise them up, you cannot teach them as you can do at a younger age.
Є речі, з якими можна дуже запізнитися.
There are things that we can be too late in,
І можна крепко потім шкодувати.
and later we will deeply regret it.
Мені згадується історія про Давида, коли він кричав: «Авесалом, Авесалом, Авесалом».
I remember the story of King David when he shouted, Absalom, Absalom, my son Absalom.
Його син вже був мертвий.
His son was already dead.
І ті крики, вони були не до чого.
And those cries did not help anything.
Але я думаю, що він згадував той час, коли декілька років він з ним не розмовляв взагалі.
But I think he remembered those years where for a couple of years he did not speak to his son at all.
Чому?
Why?
Гордість, образа.
Pride, pride, offense.
Але той час, коли потрібно було розмовляти і налагоджувати відносини, він пройшов.
But that time when he needed to speak to him to mend the relationship, but he passed it by.
А потім він кричав його ім'я.
And then later on, he was shouting his son's name.
Він спізнився.
But he was too late.
І вже нічого не можна було поправити.
And he could not correct anything at that point.
І я хотів би закликати нас, брати і сестри.
And I would like to call us brothers and sisters.
Не запізнюйтеся, не запізнюйтесь в добрих словах.
Do not be tardy. Do not be late with good words.
Не запізнюйтеся в добрих справах один до одного.
Do not be late in doing good to one another.
Обнімайте один одного.
Hug one another.
Якщо ви тракіст, ви не, не, цілий, не цілий тиждень вдома приїжджайте, на руки візьміть свою дружину.
If you're a trucker, you're gone the entire week from home. When you return, take your, lift your wife up into your hands.
Проявіть свою любов.
Display your love,
Бо час іде.
for time passes by.
І коли цього не робить, будуються стіни, які потім дуже важко зруйнувати.
And if we do not do this, walls begin to build up, which later on are very difficult to break down.
І важко Потім відбудувати ці знову теплі і добрі відносини.
And it's difficult to rebuild later on those warm and loving relationships.
І як сумно сьогодні дивитися, коли дуже багато стає розлучень навіть в християн.
And how sad it is to see that there's many divorces even amidst Christians today.
Тому що ті, які призвані любить, не вміють проявляти цю любов.
Because those who are called to love do not know how to display their love.
Хай Бог допоможе нам в цьому, коли ми згадуємо Різдво.
May God help us when we remember Christmas,
Щоб ми подумали, як нам не запізнитися в прояві любові до своїх ближніх.
that we do not be late in showing love to our near ones.
Так само діти.
Also, children.
Батьки не завжди з вами.
Your parents aren't always with you.
І, можливо, тобі не хочеться сьогодні послухати їх.
And maybe today you do not want to listen to them
Бо воно не співпадає з твоїми планами і твоїми бажаннями.
because it does not align with your plans, with your desires.
Але я хочу сказати, що батьки не будуть завжди з тобою.
But I want to say that your parents won't always be with you.
І сьогодні скільки багато є запізнілих обіймів, запізнілих слів прости.
And how many late hugs are there today? How many late words of forgiveness?
І скільки раз хочеться сказати, мамо, я піду, я буду робити, а вже нема кому сказати.
How many times we desire to say, Mom, I'll go, I'll do it. But our mother is no longer there to, for us to tell her that.
Не запізніться.
Do not be late.
Послухатись.
Listen to them.
І останнє, я хотів би дуже швидко звернути увагу, це те, щоб нам не запізнитися на працю в ниві Божій.
And the last thing that I'd like for us to know is that we should not be late in working on the Lord's harvest.
Слово Боже говорить, другий Коринтян, п'ятий розділ, двадцятий вірш.
In the second letter to Corinthians chapter five, verse twenty.
Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом.
Now then, we are ambassadors for Christ, as though God were pleading through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God.
Бог для нас, дав для нас місію.
God has given us a mission
Показувати Ісуса Христа на тому місці, де ми знаходимося.
to show Jesus Christ in that place where we are.
І, можливо, хтось думає, що хор, проповідувати, отут оце є служіння Богу.
And someone might think that that mission is to be in a choir, sing in the choir, to preach.
Але набагато більше нас бачать люди, коли ми поза межами цього дому молитви.
But people see us more often when we are outside the boundaries of this church building.
Сьогодні є багато інших можливостей, де ти можеш проявити світло Ісуса Христа.
Today you have a lot, a great deal more opportunities where you can show the light of Jesus Christ.
Сам Христос сказав, щоб, щоб люди, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі.
Jesus Christ himself said that people seeing your good Works would glorify the Father in heaven.
Чи був Корнилій крепким проповідником?
Was the centurion Cornelius a great preacher?
Чи був він євангелистом?
Was he an evangelist?
Чи був він пророком?
Was he a prophet?
Ні, але Бог подивився, каже, милостині твої згадалися переді мною.
No, but the Lord God said it, spoke to him and said, your mercies, your alms are remembered before me.
Я знаю, що кожен з нас може зробити щось добре.
I know that each one of us can do good.
Можеш піти туди, де люди бездомні.
You can, you can, if you can go where people are homeless, go there.
Іди. Можеш піти попрацювати в когось, хто не має сили, поможи.
If you can go and help someone out who's lacking strength, go and help him.
Піди, заспівай пісню для невіруючих людей, поділись з ним Словом Божим.
Go and sing a song to unbelieving people. Share the word of God with them.
Зроби це.
Do this.
Найди своє місце.
Find your place.
Не думай, що ти, ще, що ти нічого не вмієш.
Do not think that you cannot do anything.
Пробуй.
Try.
Той маленький хлопчик, який мав всього п'ять хлібів і дві рибки, але оце все, що він мав маленьке, Бог його благословив в житті.
That little boy that had those five loaves of bread and two small fish, even though it was little, God blessed him in his life.
Оте маленьке добро, воно принесло велике благословіння.
That small goodness brought a great blessing.
Сьогодні дуже багато чується таких висловів.
Today we hear a great deal of the of sayings.
Ми не відчуваємо свята.
I do not feel the Christmas holiday.
Воно якось все-таки буденне.
It seems to be so normal, so mundane.
Ми привикли добре їсти.
We are accustomed to eating well.
Ми привикли гарно вдягатися.
We're accustomed to dressing nicely.
У нас в домах завжди добре і приємно.
It is always nice and cozy in our homes.
І буває, воно не відчувається. Ну, що тут таке особливе? Christmas, Christmas.
And it might seem that we don't feel that holiday spirit. What is Christmas? Christmas.
Як знайти ту радість?
How can we find that joy?
Зроби добро тому, хто не може тобі повернути.
Do good to the one who cannot repay you back.
Слово Боже говорить, каже, коли ти справляєш гостину, то клич убогих, бідних, калік, кривих, сліпих, тому що вони не мають чим віддати тобі. Але Бог, який на небесах, каже, Він, бачачи твоє таємне, Він віддасть тобі явно.
The Word of God tells us that when you make a feast, call the lowly, the poor, the needy, the crippled, for God seeing your good works in private will repay you publicly.
Зроби подарунок тому, від кого ти нічого не ждеш назад.
Give a gift to the one whom, from whom you do not await anything back.
Подарунок для, для бідного, для сироти, для вдови, бо просто так для людей, які не очікують цього.
Give a gift to the poor, to the orphan, to the widow, to the people who are not awaiting this.
І ти побачиш, як та радість, яка була на небесах,
And you'll see that that joy that was in heaven,
Бог буде посилати її в твоє серце.
God will send that joy into your heart.
Ти її штучно не зробиш.
You cannot create it superficially.
Я раз задумався, чому небо раділо?
We might think, why did heaven rejoice?
Ісус не до них прийшов.
Jesus did not come to them.
Але вони раділи, тому що вони робили добро для людей на землі, і, і ціле небо раділо.
But heaven, all of heaven rejoiced because they were doing good for people on earth.
І якщо ми будемо робити добро
And if we do good
для наших для людей і ближніх,
for those who are near to us,
не ждучи нічого назад,
not expecting anything back,
Бог буде наповняти нас своїм миром, любов'ю і радістю.
God will fill us with his, his peace, joy, and,
І тоді ми відчуємо справжнє Різдво.
and then we will feel the true Christmas joy.
Є речі, в яких нам не можна запізнюватися,
There are things in which we should not be late
тому що ми обмежені і часом, і можливостями.
because we are limited by both time and opportunities.
І хай цей день Різдва
And on this Christmas day,
нагадує нам про ці речі,
may it remind us of these things,
про спасіння, про ближніх, про працю в Божому винограднику.
of salvation, of our near ones, of working for the Lord.
І хай дасть Бог мудрості нам в цьому не запізниться. Амінь.
And may God give us wisdom to not be late in this. Amen.